Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Передусім, я дуже-дуже всім вдячна, хто прийняв участь у зборі на корм для безпритульних собак. В мене в дописі в спільноті опубліковано звіт зооволонтера, хто хоче, може ознайомитися. Хай у вас все буде добре, всі, хто бажає тваринам добра, хто допомагає, хто донатить, хто допомагає армії, хай вас бережуть вищі сили. А зараз переходимо до таро-прогнозів. Як я вам і говорила в своєму відео від шістнадцятого травня, незважаючи на те, що Трамп говорив, що не треба, щоб Зеленський їхав на саміт НАТО і так далі, я вам говорила, що з великою вірогідністю Володимира Зеленського запросять на саміт до НАТО, мало того, що він туди ще і поїде.
США хочуть, щоб Зеленський не був присутній на саміті НАТО. Давайте подивимось, яка вірогідність, що Володимира Зеленського все ж таки запросять на саміт НАТО в Гаазі. Я думаю, що Зеленського на саміт в НАТО не лише запросять, а й з великою вірогідністю Зеленський може туди поїхати. Тому, я думаю, треба чекати добрих звісток. І все ж таки запрошення це, я думаю, що буде. Те, що США сказали, не треба запрошувати Зеленського в Україну, це невірне рішення, воно досить таки конфліктне. Я думаю, що країна, яка обороняється, стоїть на захисті всього цивілізованого світу від ось цієї московицької навали, має бути не тільки запрошена, але й давно вже мала б бути членом НАТО. В той же час, подивіться мої прогнози, чи буде Україна членом НАТО найближчими роками, і ці прогнози підтверджуються. Але те, що запросять Зеленського, і те, що він поїде, вірогідність така висока. Тому я думаю, що він поїде.
І ось, як ви вже знаєте, сьогодні відбувся саміт НАТО, Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом, і навіть Трамп заявив, що Зеленський хороший хлопець. Ця зустріч тривала навіть довше, ніж очікувалось, близько п'ятдесяти хвилин. І було порушено дві теми Володимиром Зеленським щодо купівлі П П О, а також санкції проти Росії. Дональд Трамп зазначив, що зустріч з Зеленським була дуже приємною, і, незважаючи на те, що в них в минулому були важкі часи, візуально все виглядає добре. Давайте подивимось, насправді, насправді, як зараз відноситься Трамп до Зеленського.
Тому що Дональд Трамп, він такий дуже націлений саме на особу. Президент подобається, не подобається, і так відноситься і до країни. Давайте подивимось, чи будуть Україні... Ні, давайте зараз подивимось щодо Зеленського, чи змінилось ставлення Трампа, чи змінилось ставлення Трампа. Паж мечів. Все-таки він такий слизький тип, він, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Дональд Трамп все одно очікує від Володимира Зеленського якогось підвоху і сам може з-під тішка, ну так скажемо, пакостити Зеленському. Трійка мечів. Все-таки є ось ця в нього образа, ще затаяна ще з тих часів, коли йому було оголошено імпічмент, він все пам'ятає і він потрішки мстить Зеленському. В той же час Зеленський вже був в костюмі і, можливо, вже з операцією «Паутина» Трамп і розуміє, що в Україні є карти. Тож давайте подивимося, чи буде Україні продано системи П П О, американські системи П П О через країни Європи, чи напряму, чи будь-яким іншим чином. Чи будуть продані, ось тут двійка пентаклів перевернулася, я думаю, все-таки буде щось продано, але давайте подивимось, що покаже прогноз, що покаже. Двійка кубків, це вже добре. Четвірка жезлів, четвірка кубків і королева мечів. Партнерство все-таки буде, але не так, як би ми зовсім хотіли, от як Україні обіцяли по Будапештському меморандуму, що будуть передавати системи П П О, а нам їх прийдеться ось лише купувати. Будуть якісь певні проблеми, юридичні обмеження, але все-таки, я думаю, з часом буде знайдено якийсь варіант, щоб захистити хоча б південь України більше. Там, де вода, Київщину, Херсонщину, Миколаївщину, Одещину. Я все-таки думаю, щоб захистити від ось цих жахливих російських ударів по житлових будинках, по цинічних актах терору, буде все-таки надаватись система П П О, але це буде строго, от якось, ну, цинічно. Гроші П П О. Нема грошей, нема П П О. Але ось карта партнерства тут все-таки є, тому сподіваємось на краще. На жаль, підтвердився мій таропрогноз від четвертого
Червня, де я вам розповідала про свій сон Чорномор, і я припустила, що можуть бути удари по залізниці, по потягам із Одеси.
Дуже складна ситуація на залізниці. Врахуйте, хто з Одеси подорожує, що тут може бути значна атака і може бути значний вогонь. Ось тут, якщо взяти залізниця із Одеси, скоріше за все, або на заході України, можливі якісь значні серйозні акти терористичні від росіян. Будьте дуже, дуже пильні. Так.
І, на жаль, це підтвердилось. Жахливий удар. В Дніпрі виникла пожежа, пошкоджені гуртожиток, гімназія, адмінбудівля та потяг Одеса-Запоріжжя. Багато травмованих пасажирів, багато загиблих, більше ніж триста травмованих я сьогодні читала. Дуже шкода. Сподіваюся, всі глядачі мого каналу вас зберегли вищі сили. І дякуйте, дякуйте щодня за захист і за допомогу. Щодня ви прокинулись і, незважаючи на те, що відбувається навкруги, якщо ви прокинулись, ви живі, здорові, подякуйте вищим силам за захист. І цей захист буде лише посилюватись. Зробіть донат на армію, зробіть донат на безпритульних тварин. Повірте, все це діє, та людина, яка робить добро, добро до неї обов'язково й повернеться. Звісно, не завжди все збувається так, як ми хочемо, але знайте, вищі сили завжди, завжди роблять так, як краще для людини. Просто ми це можемо осягнути лише за сплином певного часу. Тож, бажаю вам захисту вищих сил. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі, давайте подивимося знову ж таки прогноз. Я вам говорила в своєму відео також від дев'ятого червня, що будуть удари на день літнього сонцестояння, що будуть удари на близько до Дня моряка, і ось двадцять п'яте число, День моряків, поздоровляю всіх причетних. І давайте подивимось Одесу, тому що все-таки я думаю, що в такий день або близько до цього може бути знову ж таки атака на Одесу, Миколаїв, Херсонщину. Як пройдуть найближчі дні для Одеси? Дивимось місто Одеса. Сила. Вже говорить про те, що буде застосована сила в нічний час під загрозою житлові будинки і там, де діти.
Що сказати? Тут паж кубків, королева пентаклів, королева меч, король мечів. Дивіться, паж кубків під загрозою там, де вода, тобто порти. Паж кубків, королева пентаклів, те, що біля води, дороге. Порт, припортова інфраструктура, король мечів – це все пов'язано з військовими навчальними закладами, як вже було удари по Одещині, з військовими складами, там, де є військові, під загрозою лікарні, знову ж таки. Я думаю, під загрозою, от як я вам говорила, там, де є жовтий, синій колір, от знову ж таки вони фігурують. Ось ці будинки, особливо, де є блакитний, синій колір, або якісь орнаменти, або якась мозаїка синього кольору, ось там можуть бути, на жаль, удари. І припортова інфраструктура, тому я всім своїм глядачам з Одеси бажаю захисту вищих сил. Будьте дуже пильні. Коли буде особливо День Конституції, близько до цієї дати може бути жахливий удар по території України. Я вам це вже говорила в своєму відео від дев'ятого червня. Тобто не ігноруйте повітряні е, тривоги. Давайте подивимося Харків. Харків на найближчі дні до кінця місяця, що покаже за Харків. Харків, тримайтеся. В мене є таропрогноз для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я говорила, чи є загроза окупації, чи, чи Харків вистоїть. Подивіться, хто не бачив. Сімка пентаклів. Це говорить, що Харків очікує, що будуть прильоти, і люди вже до цього готові. На жаль, ситуація незмінна. П'ятірка жезлів, диявол, великий вогонь і дев'ятка кубків. На жаль, Харків, я можу сказати, що дуже велика загроза удару по газу, по А З С, по якихось, можливо, нафтобазах. Тобто, ось що сильно палає, велика пожежа. Може бути удари, знову ж таки, по залізниці, по цистернах, якщо перевозять паливо. Може бути удар по якомусь розважальному закладу, ресторану. Знову звертаємо увагу там, де синій і там, де жовтий колір. Тобто росіяни зараз вибрали атаку там, де прапори України, там, де будинки з муралами, я думаю. Велика загроза все-таки для енергетики і для місць, де є рідина, яка палає. Чи можуть бути під загрозою житлові будинки? На жаль, так можуть бути. Велика загроза там, де є арки, там, де поблизу Якийсь ресторан великий, театр чи драмтеатр, кіно. Ну, ось там, де є арена, така ложа, там, де є якісь арки, дуже велика загроза. Можливо, парк поряд якийсь, можливо, парк Перемоги. Ось чомусь мені така думка прийшла, хоча я також не знаю досить добре Харків, Харків, хоча була декілька разів в цьому місті. Дуже велика загроза в період п'ятого, сьомого, дев'ятого та п'ятнадцятого липня. Під, і будьте, будь ласка, дуже пильні, коли свято, коли День Конституції, під кінець місяця вся Україна, велика загроза, росіяни будуть вітати Україну, звісно, вітати в лапках своїми терористичними атаками. Дуже, дуже шкода. Давайте подивимося Волинь. Кажуть, я ніколи не розглядаю, хоча я розглядаю дуже часто. І захід України, давайте подивимось, чи є найближчим часом наступ, загроза наступу з Білорусі на Волинь. Що покаже розклад? Справедливість. Під загрозою навчальні заклади, медичні установи, п'ятірка мечів, вісім кубків і королева кубків. Знову ж таки, атака може бути по якихось нафтобазах, нафтопереробних заводах, якщо є, заправки, цистерни з паливом. Там, де ось залізниця, перевозять щось для війни, атака на залізниці, провокації, терористичні різні ось такі акти. Паливо, яке горить, рідина, яка горить, удар по газовидобутку може бути, газосховищах. Ну ось в такому плані удар там, де по кордону близько. Далі, якщо брати королева кубків, це може бути забруднення води, забруднення повітря. П'ятірка мечів мені дуже не подобається, це карта атаки, карта війни. Можуть бути якісь провокації, ну, от з якимись, от як було з, на Закарпатті, коли спіймали диверсантів е, орбанських. Ось щось таке може бути і е, на Волині. Тому будемо спостерігати. Прям зовсім наступу атаки найближчим часом мені не показує на Волинь. Волинь захищена, але будуть бити по газу, газовидобутку і, можливо, від ось цих ударів На заході України може бути землетрус. Далі я хочу вам сказати, в мене був сон щодо Італії знову сьогодні. Щось мені часто стала снитися Італія. Можливо, тому що я побувала в цій країні в минулому році, я стала її краще відчувати. Давайте перевіримо на загрозу якихось катаклізмів, ось таких кліматичних, що там може бути в Італії. Спочатку щодо цього, Італія, що покаже. Якщо ви не підписані на канал, не поставили дзвіночок, вам не будуть приходити сповіщення про мої нові відео і ви не отримаєте інформацію вчасно. Тож подумайте, можливо, варто підписатись, поставити дзвіночок, написати добрий коментар і отримати від мене позитив. Так, тут зірка. Зірка і смерть. Можливо, тут стосується щось саме кліматичних різних особливостей. Дев'ятка кубків, колесо фортуни і четвірка кубків. Я думаю, тут може бути якесь підтоплення, якась дуже така загроза від води неочікувана. Тут більше пов'язано ось саме із підтопленнями. Можливо, сильні дощі будуть і будуть якісь підтоплення. Ось тут є така загроза. А також може бути загроза для якогось інфраструктурного об'єкту, і це також пов'язано якось з паливом, з водою, може бути вчинено якусь диверсію в Італії. Але найбільше, я думаю, ось мені на думку Сицилія чомусь прийшла, там, де вода, там, де море, ось ці регіони, можливо, буде затоплювати влітку. Побачимо, як відіграється, це трішки відкладається, але ось тут є загроза саме таких якихось серйозних підтоплень в Італії. Побачимо. Хай майбутнє виправиться на краще. Далі, по, все-таки по зірці і смерті це можуть бути якісь землетруси, тому все-таки дуже багато військових дій по всьому світу відбувається, тому очевидно, що буде дуже багато рукотворних землетрусів, які спровоковані, земля буде мстити. Будемо сподіватись на краще. Давайте подивимось Іран-Ізраїль. Чи ось буде більш-менш спокійно найближчі дні, тижні. Давайте подивимось до кінця місяця, чи буде спокійно в Ізраїлі. Чи буде спокійно в Ізраїлі? В мене є десятка мечів.
Паж жезлів, вісім кубків і трійка кубків. На жаль, якщо брати Ізраїль, тут показує якусь все одно буде якась атака, буде якась провокація. Але мені б дуже хотілося, щоб ця десятка мечів не відігралася тим, що можуть бути знову жертви. Може бути вчинено якийсь терористичний акт, на жаль. В Ізраїлі я б дуже хотіла, щоб це відігралося якось по-іншому. Є загроза для вокзалів, шляхів сполучення, портів, тому хто в Ізраїлі, хай вас бережуть вищі сили. Хто за Україну, звісно, хто підтримує Україну. Велика загроза третє, сьоме липня, десяте липня, що може повторитися якась неприємна ситуація з обстрілом в Ізраїлі. До речі, я на своєму іншому каналі Ом Лінія Таро Онлайн, кому хочеться, перейдіть по посиланню, я закріплю в своїх коментарях. Там я робила прогноз і говорила про загрозу про ударів по портах, про удари про, по медичних закладах. На жаль, це відігралося, говорили про, про удари по порту Хайфа, про удар по медичному центру в Ізраїлі. Мені дуже шкода, що цей прогноз підтвердився. Я дуже б хотіла, щоб в Ізраїлі найближчий тиждень хоча б був мир і щоб все було добре. Давайте подивимось, там Іран грозився закрити ось цю протоку і шкодити міжнародному судноплавству. Чи буде це, чи все-таки буде все нормально? Давайте подивимось щодо цієї протоки, чи буде вона найближчим часом закрита. Тут лицар кубків, король пентаклів, сімка мечів і лицар пентаклів. Я все-таки думаю, що тут поки що домовилися, поки що найближчим часом не буде перекриватися, хоча можуть бути якісь провокації на морі по сімці мечів, але в цілому це дуже фінансово глобальний, таке, фінансово глобальне питання, тому все-таки з цією протокою, судноплавством вирішено і знайдено якийсь компроміс. Лицар кубків. Будемо сподіватися на краще. Далі в мене просили дуже розглянути місто Лозова Харківської області. Я собі відмітила, давайте подивимось місто Лозова. Місто Лозова.
Трійка пентаклів, лицар пентаклів, королева жезлів, король жезлів. Дуже багато вогню там, де ресурси. Це можуть бути якісь вокзали, залізниця, удари по житлових будинках, навчальних закладах. Тут плани щодо наступу росіян є, але окупації на даний час, слава вищим силам, не показує. Будемо сподіватися, що і надалі так буде. Давайте подивимося Київ найближчий тиждень, особливо День Конституції. Давайте подивимось Київ. Що чекає Київ? десять жезлів. Дуже багато всього знову буде летіти. Київ, готуйтеся. Двійка кубків, десять кубків, п'ятірка кубків. Знову буде приліт в житловий будинок. На жаль, тут, очевидно, показує це. Втрата людей. Будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Плач на похоронах, п'ятірка кубків. Там поряд може, також можуть бути удари там, де міст, там, де енергетика, там, де мости, оці райони Києва, як можна далі бути краще. Якщо брати на липень, велика загроза другого, п'ятого, десятого липня. Тобто в період до десятого липня також дуже велика загроза. Якщо брати найближчий тиждень, близько до Дня Конституції, на День Конституції, плюс-мінус декілька днів, жахливий знову ж таки удар. Будуть бити також там, де палає рідина. Тобто під загрозою всі А З С, якісь нафтобази, ну і так далі. Там, де паливо. Там, де паливо. І велика загроза житлові будинки. Все-таки звертайте увагу там, де є парк, арка, ось таке може бути. І знову ж таки, ось будівлі синього, блакитного кольору. Будь ласка, пильнуйте. Також там, де ось плач на похоронах, не знаю, які райони це в Києві можуть бути, там, де близько до кладовищ, там, де Бабин Яр, там, де, можливо, пам'ятники загиблим воїнам, ось будьте дуже пильні. І ось ці райони, які далі від Києва, ось ці, цей весь пригород, де річка, ліс, ось ці такі містечка невеликі біля Києва, також, на жаль, там велика загроза. Але найбільше там, де в Києві мости поряд і велика загроза житлові будинки.
Ой, що сказати? Нічого хорошого. Давайте дивимось Херсон. Херсон, ви ж знаєте, яка у вас ситуація. Тут хіба що дивитися, чи буде покращення. Чи буде покращення, і прям всі карти розлетілися. Будемо вже дивитися Херсон. Херсон, двійка жезлів. Є плани щодо наступу на Херсон, але це не значить, що вони підуть. Є ситуація незмінна в Херсоні, просто там, де житлові будинки, там, де видають гуманітарну допомогу, там, де якісь склади. Ось просто туди луплять всім, чим можна, металевим. Тут немає, якщо брати на питання, чи є покращення, ні, ситуація стабільно негарна. Херсон ось таке. Велика загроза друге, сьоме, десяте липня. Ну і до кінця місяця, я вам говорила, до Дня Конституції обов'язково буде якийсь серйозний масований удар по Україні. Росіяни, вони ж не міняються, вони роблять все ось так. Давайте подивимось прогноз на липень трошки. Чи принесе липень якісь покращення для України? Що покаже липень? Король Пентаклів. Король Пентаклів нам дадуть, ось сказали, що НАТО виділяє нам багато грошей, багато П П О, ракети, всього. У нас будуть ресурси, будуть ресурси для захисту. Не треба ось сіяти ось цю паніку серед людей, все пропало. Так, великі жертви, Росія атакує, але Україна вистоїть, і Україна ще переможе, і Україна ще буде жити дуже добре і буде процвітаючою країною. Ось подивитесь, війна закінчиться все одно, нічого не триває вічно. Так, війна довго, я з вами погоджуюсь, але, але все буде по справедливості. Хто з мечем до нас прийшов, той від меча й загине. Побачите, що буде на Росії палати. Вже палає. Паутина, вона ще не закінчилась, вона далі буде. Тому всі, хто може, з любов'ю, з добротою, відпускайте весь негатив на Росію, відчитайте сорок разів сто восьмий псалом проти цих катів, і хай кожен отримає по заслугам. Дякую, що додивились до кінця. Хай вас бережуть вищі сили. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.